Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Слава Ісусу Христу! Всім всього найкращого і нашим мужнім славним воїнам. Всього доброго. Ну що хочу сказати. Приїхав китайчик, поршнева задерта, друзі. Він не заводиться, нормально там не працює, чи взагалі я не пам'ятаю, не скажу. Від власника. Ну, я тільки за шнурок подьоргав. І що воно мені сказало? Мені сказало, що поршнева вже під заміну йде. Вже по руці чути, знаєте, коли тягнеш з досвідом, то все є. Багаторічним, так би мовити. Ну і що, будемо міняти поршневу. Тут приїхала вживана поршнева, ну треба поршень підбирати, і то вона так собі, то я віддаю назад, хай там може десь колись поставить. Вона, в принципі, може і нормально, але ставлю все свіже, тому що пилою користуються далі, так би мовити, перепрошую, від цивілізації, від міста, і їздити по ремонтах, возити теж не суттєво, тому що потрібно то добре зробити, щоб вона якийсь певний період служила при правильній, як говориться, експлуатації. Що тут міняється? Поршнева, <clears throat> касета оця тут повилазило. Зараз старий я вже викинув оцей перехідничок на фільтр, бо був лопнутий, теж під заміну йде. Ось. І ще зірочку поміняв на ланцюг. Маховик. Господар сказав поміняти, поміняв. Без проблем. Вже готовий стоїть. Сальники в ідеальному стані, чи хтось їх міняв, бачу там. Але ідеальний стан, я їх не рухаю. Нема потреби просто перекидувати добре на добре. Вони, скажімо так, нові там. От. Так що ставимо поршневу. Тоді перевіряємо карбюратор, хоча ще один є. Думаю, котрий з них буде робочий, і будемо запускати так звану пилочку в роботу. Отаке. Так що якось так. Дивимося далі, подивимося, як то все виглядає і що куди. Так, друзі, пилочка вже майже зібрана, ще там ручку вчепити зараз. І давайте перевіримо карбюратор. Подивимося, що він нам співає, друг. Так, один, два оберта багато, 2,5, то дуже багата суміш була на ньому. Добре, щось крутили, бавилися, він не хотів робити, та? Елючку пробуємо тепер. Раз, два. Ого. Дуже багатий. Коротше, я думаю, що вона не працювала на ньому. При таких налаштуваннях пила ні одна не буде працювати. Китаєць мається на увазі. Хусварні партнери будуть, а то ні. Ну, при таких кількостях обертів. То хіба би вже підсос повітря був, ще щось там, щось недобре. При тому щось пробували рятувати, але воно, як говориться, не вдалося на основі того, що Ну, я вам скажу так, в першу чергу потрібно поставити чітко якусь діагностику, щоб на щось далі лізти і робити. Треба вміти визначати певні види поломок і причини, від яких, можливо, могли би ламатися там, чи так, чи інші причини певних несправностей при роботі пили, так би мовити, щоб визначити чітко. Так, добре. Ну тут, як правило, може закрити бути, воно може так типу не робити. А може і буде, зараз подивимося. Тут тих з прокачкою карбюраторах так є, що воно тут не пускає, типу. Добре. Коротше, то вже не переймаємося. Відкручуємо і подивимося, чи яка сіточка. І взагалі цікаво глянути. Карбюратор, бульбулятор. Блін. Ой, так. Щось зранку на співи не тягне, слухайте. Не співається. Я з роботи з ночі. І воно таке собі. Дощик падав, як казав один знайомий дощик. От. Хай буде йому дощик, а що зробиш? Сіточку витягуємо, як правило. Що в нас тут є? Ну, немає як такого бруду, і це вже тішить. Йдемо далі, друзі. Глянемо на нижню частину. Що нам заспіває голочка? Ми його зараз поставимо. І, звичайно, попробуємо завести. Мембрана, друзі, хороша. Не є розтягнута. М'ягенька, файна. Дивимося на голочку. Оп. Голочка жметься гарно. Пружинка віддає. Тепер попробуємо, чи вона тримає. Один з важливих таких відповідальних вузлів, який дуже має вплив на роботу бензопили. Дуже багато від нього залежить. Все йде. Зараз ми його промиваємо, прочищаємо і будемо ставити, напевно. Зараз звідси дунемо ще під голку. Бачите, пішло.
Все. Туди в ельку в ашку сильно компресорами не дуєте, так чисто видути. І зверху легенько. Тепер в голочку обов'язково дунути. Що ж її відкрило? На основі того, що вона здалека ельку ашку. Там не зловживаємо. І все гарно ті гвинти промити, витерти. Елючка. Вона у нас йде від заслонки газової, бачите. Знаєте собі то. І ашечка, друзі, у нас йде від підсоса. Якою би то карбюратор не був стороною перекручений, вона йде від підсоса. Чи вверх ногами, чи ліво направо. От, і все. Так. Ой. Закручуємо. І, як правило, на китайцях скільки треба давати? Ну, скільки обертів початкових, так би мовити, при роботі десь там туди-сюди. Ну, при умові, що все з двигуном нормально. От тут що зробилося, сальники, поршнева, колінвал, тут все гарно. Підсмоктування як таких повітря нема, все зроблено, перебрано. Значить, в тому випадку, при умові, що двигун нормальний, відкручуємо елючку, друзі. 1, 1,5, 75. Від 1,75 до 2. Все. Ашечка, друзі. 1. 1,5 оберта хватає. Ну, можете там дати 2, але то так без потреби. Тобто 1,75 і 1,5. Або 2 і 1. Ну, отаке. Або 2 і 1,5. Ну, вже як цей от. Але 1,75 і 1,5, і воно достатньо, щоб вона вже запустилася. Якщо там довго пила стояла, ну там чи свіжа, можете завжди трошки дати більше відкрутити. Дати частково багатшу суміш на основі того, щоб не дьоргати довго її. І воно тоді буде добре. Так, ще тут треба помити, подивитися на так звана головка клапана чотирьохтактного мотора. От бачите, клапана є, раз, два, щоб все чітко було. Бо якщо, ну ви знаєте, якщо так трошки забіжимо в бік від теми, воно тут рівно має бути. А в чотирьохтактному двигуні що, якщо головка не робоча, все, мотор не буде заводитись. Ви можете мати вбиту поршневу, але якщо голова добра, значить у вас 95% успіху.
О. Так що якось так. І тут мусить бути мембраночка рівна. Оця, де клапанці є. І тоді буде все гарно працювати. Воно все буде закриватись, відкриватись, буде, тобто, свою роботу виконувати. Все, ставимо чітко. Так що зараз збираю і будемо запускати. Ну що ж, давайте тепер будемо запускати. Я її електрично не провіряв, тобто прискав бензин там, щоб вона завелась. Я вже в карбюратор накачав палива, все працює, прокачка, дивіться, яка гарна, упругенька. Правда, трошечки я дам ще масла сюди. Так як у нас свіжа поршньова, я не знаю, скільки тут людина лила, бо бензин приїхав ще від господара. І ми капаємо трохи ще масла, так. Для свіжого, щоб можна було погазувати, відрегулювати. Розумієте, отаке. Нехай вона собі має. Воно їй не зашкодить, воно не закоксує, можете за то не переживати. Так що зараз пробуємо, що воно нам зараз заспіває. Будемо її регулювати, налаштовувати. І все, зараз я виставлю на низ і, напевно, поїхали, друзі. Отак. Ну що, я думаю, попробуємо щастячка. Як вона що нам заспіває, га? З Богом. Підсос ми потім поставимо. Подивимося, що вона нам скаже. Іскра була, але то не показник, що є іскра, що свідчить, що катушка робоча. Ну, якщо щось, то поміняємо катушку. Але може все й добре. Компресія гарна. Бачите, перші рухи. Давайте. Йо-моє. Нічого собі. Може, залишки були палива якісь, ну але паливо я туди не лив. Як бачимо, бачите, факт на лице. Пила працює, все гарненько. Хай зараз трохи притреться, я її тоді вже відрегулюю. Ото маємо 1,75 L і 1,5 H. Бачите, як почала працювати зразу ж. Приємно, приємно, направду.
Я вам скажу, файно, мене то тішить. Мене то тішить, то ми потім поставимо. Попробуємо диркнути ще разочок. Ну що, я думаю, що господар бензопили буде задоволений. Фу, треба втікати з того диму. Ну, бачите, димить, бо тому що я масло дав. А масло я дав на основі того, щоб можна було погазувати. Щоб бензин був жирний добре. Воно не зашкодить, воно там нічого не закоксує, бо тому що маю масло нормальне, друзі. І то без проблем. От. На основі того ми собі з'їмо цукорка. Евріка, бачите. Все зробили, можна і закусити. Після гарної роботи. Смачного. Чаєм зап'єм, а він ще горячий, правда. Не знаю. Красота. Аж си хоче, настрій піднявся. Пила запрацювала. Так, ну що я можу сказати? Вибачайте за те, що жую. Але, тобто, Були зроблені всі вузли, які мали в тому потребу. Значить, що робилося? Мінялася поршнева на основі того, що вона була там позадирана. На жаль, вам не покажу, бо я її вже викинув, господару показував. Тепер далі. <clears throat> Мінялася оця касета, перехідник. Мінялося оце пластмасове колечко. Таке під шпилючки. О, там воно було деформоване. Власне, що від карбюратора до циліндра мусите за тим слідкувати. Патрубок гумовий перехідний був гарний. Я його не рухав. Сальники колінвала познімав все, маховик другий поставив, так як господар просив. Підшипники в ідеальному стані тут. Сальники колінвала або міняні були, або ще не рухані. Було обліплено герметиком, я то все вичистив, там того не має бути. Вони без того, якщо тримають, сидять, то там ніякий герметик не допомагає. Що ви всі вчепились до того герметика, люденьки добрі? Якщо все правильно, все чітко є по корпусах, то ніяких герметиків не треба, він там не поможе. Якщо поможе, то ненадовго. Отаке от. Ущільнюються сальники колінвала зовсім іншими речами, то вам покажу, як прийде до того час. Ось. Все, ну, стартер був тут трошечки покоцаний, я тут його попідклеював ще. Він вже зроблений був, я ще підклеїв. От. Шнурок поміняв, бо була замість шнурка леска. От. Жилочка, перепрошую, з косину людина давала собі ради. Тепер в нас пила постояла. Давайте її дринькнем трошечки. Не так дринькнем, а тут дринькнем. Все, дринькнули. Ну, хто як, хтось надрінкається по такому, а хтось так дринькає. І все, що зробиш. Так що така штука. Добре, друзі, напевно, я не знаю. На тій ноті будемо закінчувати. Я вже зараз дозбираю, як говориться, без вас. Дорегулюю її ще добре. І все, вона фактично вже відрегульована. Поставлю ще тахометр, витягну її на максималку короткочасно, бо тому що свіжа поршньова, не треба дуже там вигазовувати на ній. І все, а там далі хай господар лиє гарне масло і не шкодує, нехай воно все мажеться. Нехай мажеться, нехай працює і буде служити. А нормальна порція масла — це є запобіжник всяких перегрівів, задирів, це в першу чергу, друзі. І довговічності двигуна. Тому що бензин має бути жирний. Ну, кому до вподоби лити 20 грам, питання нема, лийте 20, ваша справа. А ми свою роботу будемо тоді робити. І все. Так що всім гарного дня, друзі, і всім па-па. До нових зустрічей, щасливо вам!